Ну то просто пред'явіть документи і перевіримо відповідно.
Я просто пред'являти можу тільки, якщо є правопорушення.
Так я вам повідомив.
вісімнадцять пунктів виконайте, будь ласка.
Дивіться посвідчення водія, реєстраційний документ.
Причина зупинки.
Вушка.
Причина зупинки стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію, пункт третій.
Так, так, вушка три порції.
Частина
Яка?
І дві е, зі сметаною, і дві порції е,
один. А саме, що водій або транспортний засіб може бути причетний до вчинення адміністративного або іншого правопорушення.
Добре, ознайомте мене, будь ласка.
з картоплею, там,
Що що?
Ознайомте мене, будь ласка, е, з детальними умовами.
чимось ще. Вареники.
Ви з тридцять п'ятої статті третій пункт, знаєте, що написано?
Так, так, дві порції.
Я, мо- я вас ознайомлю.
Ні, ви не ознайомили. Що написано в третьому пункті тридцять п'ятої статті?
Е, узвар літр і, е,
Е, Дивіться, у нас, е, пере- у нас
Частина три.
боже ж, і квас, здається, у вас там є.
передається інформація по службовій рації.
А, співробітник поліції повинен ознайомити водія з детальним описом ситуації, з вказанням
А, тоді, ну, хай буде дві, дві, два літри узвару.
Дивіться, вказаний, можливо, вказаний автомобіль причетний до дорожньої транспортної пригоди.
е, всіх.
Угу.
Послухайте, ну яка дорожньо-транспортна пригода?
Все, тоді я,
Че- Червона, червона Тесла.
Я щойно за кордон, я щойно, я щойно за кордону приїхав.
ну, десь так, да.
Блін, мене знаєте, як там перевіряли? На в'ї...
Що?
Знаєте, як мене перевіряли на кордоні? Я за кордону приїхав, розумієте?
Добре, в чому проблема? Пред'явіть посвідчення.
Е, Проблема в тому, що ви не виконуєте частину третю тридцять п'ятої статті.
Я ж не кажу, що я вам... е, Я вам повідомив причину зупинки.
Я, ви повідомили, а ви не виконуєте чот- третю статтю. Слухайте, ну нормально все документами, перестаньте.
Ну то просто пред'явіть документи і перевіримо відповідно.
Я просто пред'являти можу тільки, якщо є правопорушення.
Так я вам повідомив.
вісімнадцять пунктів виконайте, будь ласка. До повного ознайомлення, будь ласка. Е, не бачу в тіні. Я перепрошую, включу світло. Амонс Андрій Анатолійович, правильно?
Правильно.
Все, Андрій Анатолійович, будь ласка.
Ви звідки їдете?
За кордону кажу, з Могильов-Подольська.
Звідки саме? З Молдови?
Ну, кордон, да.
Зупиняйте.
І поспішаю додому, бо щоб встигнути до коменданту.
Добре, щасливої дороги.
Дякую.